Бренд – це тоді, коли гость готовий пробачати. Можливо, трошки несподіване формулювання, але коли є сформований бренд, є досвід співпраці з цим брендом. І в той момент, коли щось трапляється, але коли в тебе сотні точок, тисячі співробітників, обов'язково щось має трапитись. Це непогано. Це значить, що бренд живий, він існує. І от в цей момент гість готовий тобі трошечки пробачити. І він пробачає насправді не бренду, він пробачає собі, тому що до цього він мав десятки, а можливо сотні точок контакту з твоїм брендом. Він завжди був задоволений твоїм брендом. І якщо щось трапилось, він же не готовий одразу сказати, я всі попередні рази помилявся. Тому він готовий трошечки пробачити і подивитись, а як цей бренд виправиться для нього. І от якщо гість, клієнт, споживач, мені більше подобається гість, готовий трошки пробачити і дати другий шанс, значить бренд збудований. Якщо бренд слабкий, як правило, перша помилка може відвернути гостя. І от тоді повернути його буде вже дуже важко. Як висновок, бренд – це певний отакий фундамент, який робить додану вартість, додану лояльність і додану силу.